Вітаю вас, шановні присутні. Сьогодні перед початком сесії Лозівської міської ради ми проведемо церемонію відзначення державними нагородами. Для проведення церемонії нагородження я запрошую Лозівського міського голову Сергія Зеленського та начальника Лозівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Артема Требесова. Отже, відповідно до указу Президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року за номером сімсот сорок чотири за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено Даценко Віталія Анатолійовича, солдата.
Служу народу України.
Відповідно до указу Президента України від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року за номером сімсот дев'яносто вісім за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю захиснику вітчизни нагороджено Вомахіна Андрія Анатолійовича, штаб-сержанта.
Служу українському народу.
Відповідно до указу Президента України від п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером вісімсот тридцять за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю за військову службу Україні нагороджено Мороза Сергія Володимировича, головного сержанта. Відповідно до наказу Міністерства оборони України від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером триста дев'яносто два медаллю за поранення легке нагороджено Цупила Олексія Олександровича, солдата. Відповідно до наказу командира сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером сто п'ятдесят медаллю за визволення Харківської області нагороджено Зеленського Сергія, майора запасу, Лозівського міського голову.
Дозвольте, шановні присутні, від імені командира військової частини А тридцять вісім вісімдесят п'ять полковника Ярослава Лисенка оголосити подяку. Оголошується подяка меру міста Лозова Зеленському Сергію Володимировичу за патріотизм, активну громадську позицію та допомогу військовослужбовцям сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясили. Сергій Іванович, дозвольте привітати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні нагороджені, запрошуємо вас до загального фото.
А я хотів би сказати декілька слів.
Залишіться, будь ласка, ще на хвилину.
Шановні друзі, дорогі воїни, велика вам вдячність і низький поклін за те, що ви робите і бороните нашу державу. Ми, ми в свій час максимум також робимо і будемо робити все для того, щоб утримувати громаду, допомагати вам, щоб ви після перемоги прийшли в чисте, квітуче місто. І ця нагорода, якою відзначила мене наша бригада сто тринадцята, вона нагорода всієї нашої громади. Я хотів би подякувати всім, безумовно, в першу чергу нашим воїнам, які не дали зайти на нашу українську землю, безпосередньо на Лозівщину, продвинутись далі. Вдячний всім тим, хто працює в моїй команді, правоохоронним органам, вдячний силовим структурам, ну і, безумовно, нашим мешканцям. Якби не ви, якби не спільна команда, безумовно б набагато було гірше. Разом до перемоги. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Шановні нагороджені, Сергію Володимировичу, пане Артеме, давайте зробимо загальне фото на згадку.